Нині на об'єкті виконані підготовчі роботи. Працівники підрядної організації готуються встановлювати стели для майбутнього пам'ятника.
На даний час ми зробили повністю бетонні роботи. Це зроблено по проєкту. Технологічний період бетону ми витримали двадцять вісім діб. Робітники прораховують ці елементи гранітні, і після цього вже буде монтування вже гранітних плит.
Місце встановлення пам'ятного знаку обирала громада міста. Щодо дизайну, то до робочих груп долучили батьків загиблих військовослужбовців.
Батьки загиблих вибрали і проводяться наради щодо визначення скульптур, як вони мають виглядати, як вони мають бути, в якому одязі. Ну, працює робоча група. Скульптури вже виготовляються, вже виготовляються, найближчим часом ми покажемо їх ескізи.
Загальна вартість об'єкту – п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Співфінансування у рівних частинах із міського та обласного бюджетів.
Планується облаштування території благоустрою, це двісті сорок квадратних метрів, спорудження стели, як ви бачите на плакаті, і встановлення чотирьох скульптур.
Завершити роботи планують до чотирнадцятого жовтня.
Строки здвинулися, тому що виготовлення скульптур більше чотирьох місяців. Це скульптури спочатку виготовляються з, з пластичного матеріалу, потім це все виливається в форми, і вже тоді скульптура буде бронзова ну, в тому вигляді, в якому запроєктовано.
Правильно роблять, що ставлять ці пам'ятники. Треба увіковічувати пам'ять загиблих. Я за. Ну, Житомир буде нагадуванням, особливо молодіж.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.